Дівчатка, маємо в асортименті фрезера для домашнього використання. Обрали для вас найпопулярніший, бо маємо велику купу. Дивіться, фрезер сімсот сімнадцятий, він із всіх більш потужніший. Буде металева ручка, обдув, ручка буде рифлена для того, щоб не ковзала. А потім є екранчик. Маємо таймер, ви бачите, з якою швидкістю рухається ваша фреза, на яких ви обертах працюєте. І так само реверс, педалька, ручне управління так само ви бачите. Далі маємо фірма Bucos, це не повне складання, тому ціна трішечки відрізняється. Він не має у комплектації педальки. Замочок і мається, також є обдув ручки. По потужності він буде, ну, там вказано сорок п'ять, ну десь ват тридцять п'ять сорок він потягне. А тут вже шістдесят п'ять заявлено, ну шістдесят він буде, мабуть, десь п'ятдесят п'ять шістдесят десь буде тягнути. А різниця між цим і цим буде візуальна, тобто це дизайн, і так само тут буде педалька, тут вже не буде педальки, тому ціна буде вже різна. І також маємо ще фрезер більш бюджетного сегменту, але він не має замочку. Тут всередині є така а, плотна гума, в яку ви вставляєте насадочку, і ручка іде пластикова. Цей фрезер радимо тільки для обробки кутикули, для гігієнічного манікюру у себе вдома. По обертам по тридцять п'ять тисяч обертів на хвилину. На все є гарантія, ви можете прийти до нас в магазин, все спробувати, взяти свою насадочку, спробувати, як це все працює.